Друзі, всім привіт! Мене звати Денис. Ласкаво просимо на канал Den. Like. Сьогодні, друзі, ми будемо знімати для вас нове відео на каналі. Друзі, це відео буде називатися сто хвилин в кубі. В ось оцьому кубі. Ну, я його реально дуже старався робити і сподіваюсь, це реально куб. Ну, трішки похожий, да, і звиняюсь, що він не дуже крутий. Відео буде називатися сто хвилин в кубі. сто хвилин це буде десь одна година сорок хвилин. Ви хочете сказати, так це просто easy, просто реально просидіти. Ну дивіться, кожні десять хвилин я буду виповняти завдання. Якщо я виповню це завдання, я буду продовжувати сидіти в цьому кубі. А якщо я його це не виповню, то я програв цьому челенджі. Коротше, відео буде називатися сто хвилин в кубі. Кожні десять хвилин я буду виповняти завдання. О, якщо я це виповню завдання, я продовжую сидіти в цьому. Якщо я не виповню, я повністю програю в цьому челенджі. Все, я прямо зараз уже знаходжусь в цьому кубі, і моя задача пробути тут сто хвилин. Ось о, ось оці завдання, тут їх десять штук. Дивіться, ось тут рум, рум-тур я вам зараз проведу. Хороші апартаменти, правда, чуть-чуть без криші. Ось так це все виглядає, ну без криші. Звиняюсь, кришу забув, тому що конструкція сама хлюпенька. десять хвилин я буду виповняти перше завдання. Це реально екстремальні завдання, тому що я зможу, даже от якщо я перше завдання не виповню, я реально прямо зараз з першого завдання можу вилетіти. І відео буде дуже коротке.
Що десять хвилин уже пройшло. Любе яке ось оце давайте. І подивимося, яке там завдання. Це так буде тупо, якщо я перше завдання не зможу пройти, я в шокі. Посидіти на одній нозі тридцять секунд. Упав, програв. Ось, знаєте, ось дивіться, ось от я присів, і моя задача ногу ось отак от покласти, пробалансувати на одній ногі. тридцять секунд. У мене є секундомір на старому телефоні, на цьому легендарному. Ось оцей телефон, я з нього почав знімати. На цей канал даже. Ось ці самі перші відео. Таймер. тридцять. Які тридцять дев'ять? Ось, тридцять секунд. тридцять секунд таймер. Я готовий. три, два, один. Все, время пошло. Ну, це дуже складно, дуже складно. Все, держимося, держимося спокійно. Спокійно, спокійно. десять секунд. Спокійно. Спокійно, все, мої руки, друзі. А, нога болить. А, успів! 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 Там про... Йо-майо, я якраз упав, коли таймер виключився. Ой, блін, а, блін. Фух, перше завдання я вже виповнив, і це реально хорошо. Блін, як у мене нога болить. Завдання ми виповнили, блін, як ви знали, як це сложно. Попробуйте тридцять секунд реально на одній ногі просидіть. На одній ногі. І я упав ровно от якраз от ноль, і я вже якраз, якраз просто положив ногу. Осталось дев'ять завдань. Я, блін, ну хоча б на половинку, хоча б половинку зробити. Це не то, що обичні завдання, якщо ти їх не виповниш, ти наказання получаєш. Це ті завдання, якщо ти їх не виповниш, ти повністю вилітаєш із ігри.
Two thousand years later.
Наступні десять хвилин пройшли і знову витягуємо ось ось ці завдання. Маємо, ось давайте ось це. На рандом витягнув. Кидаєш монетку, закри... А, кидаєш монетку, закри... закриваєш очі і за тридцять секунд знайди монетку, якщо о, не встигнеш, програв. Тобто, дивіться, я вам зараз об'ясню хорошо. Я беру монетку, закриваю глаза і підкидую її. Моя задача за тридцять секунд знайти оцю монетку, отак от, то есть, з закритими глазами і щупать, і не дивитися. Дивіться, я беру монетку, зараз таймер завожу.
Все, тридцять секунд завів таймер. Ну, підготовив, не завів. Таймер я завів тридцять секунд. Давайте через три, два, один. Так, все. Монетку підкину кудись, я не знаю, чесно. Так, тут телефон. Знайшов. А в смысле я таймер не завів? А, ні. Завів, завів, завів. У мене ще десять секунд є. Це не таке, щоб складне завдання було, но, тим не менее, якщо б я не успів, то було б погано. Я в своєму старому телефончику. Цей телефон, телефончик у мене з дві тисячі вісімнадцятого року. І, коротше, я вам чесно хочу показати фотку, яка була зроблена десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я стару фотку свою покажу. Дивіться, три, два, не тільки мою, три, два, один. Ось цього чувака знаєте? А ось цього чувака знаєте? А ось цього чувака знаєте? Це, я, настільки я пам'ятаю, це моя днюха була. Тут, коротше, хавали і чуть-чуть підбухували. Ютуб не бань. Ще десять хвилин пройшли, я розумію, для вас це дуже швидко. Ну, давайте ось оцю. Е, не можна виправляти ноги до кінця челенджу. Якщо випрями, якщо випрямиш, програв. Тобто мені не можна випрямляти ноги. А як ти включився? Ще десять хвилин пройшло, це виходить четверте, да, или яке там завдання. Ну, там, блін, нормальних завдань немає. Підкидуєш монетку, і твоя задача вгадати, якою стороною впаде монетка, якщо не вгадав, програв. Тут, коротше, є завдання на удачу. І це одне із них. Коротше, ось монетка. Ось оце р... бля... Решка, орел. Ну давайте орел, давайте орел все-таки.
Три, два, один. Орел.
Це було тільки четверте завдання. І я його виграв! Блін, як мені везе, ё-моё. Який сьогодні слишком везучий, вам не кажеться? Коротше, тут появилися ще комарики. Ще досі, друзі, не випрямляв ноги. Про це теж не забуваємо. До мене комар причепився, це якесь ускладнення чи що? Да, це було четверте завдання. Осталось ще шість завдань. Хвилин. Знову пройшло. Це п'яте завдання, так, якщо я не ошибаюсь. Беремо, розкриваємо. Склади слово «підпишись» за три хвилини із палок. Не встигнеш, програв. Спеціально для цього завдання я взяв, типа, ось такі невеличкі палки. І мені треба скласти слово «підпишись» за три хвилини. І все, ось таймер на три хвилини. Палки у мене є. Ну, як сказати палки? Ну, такі веточки, типа. Три, два, один, старт.
Все, три хвилини пішли, все хорошо, все добре, виповнив це завдання. двадцять секунд тільки пройшло. Буковку І робимо уже. Мягкий знак. Спокійно. десять секунд. Все, стоп, стоп, стоп. Все, ось, ось. Підпишись. Єсть. Все. Ноги не випрямляю. Ноги ось отак от у мене.
Two thousand years later.
Ну що ж, ноги я ще досі не випрямляю. Всегда вам буду напоминати. Слово підпишися теж не убирав. Ось оце. Простій на півприсяді дві хвилини. Упав, програв. Це типа таке упражнення, типа, знаєте, як ти на стульчику сидиш, ну тільки без стульчика. Ну, упражнення стульчик таке. Ось отак от. Я вам знімаю, ось. Блін, сложно. Ну нічого страшного, ми просто ми зможемо. А це таке завдання не дуже приятне. Не знаю, що це напоминає. Ну ладно. Блін, на півприсяді реально легше буде. тридцять секунд вже гоните. Не прикалуйтесь. Ой, не знаю, що це напоминає, ну ладно. А ноги боліли, боліть починають. Починають боліть. Я не випрямляю повністю ноги. А, ще, ще, ще. Скоро половина времени пройде. Половина времени пройшла. А я не можу, блін, а як ноги? А, а. Як же ж ноги болять. Ой, блін, вони прям печуть, я не знаю чого. Ну, як сказати, ну знаю, виходить, що, тому що я стульчик роблю. А, тридцять секунд, ще чуть більше. тридцять секунд, десять секунд. двадцять вісім. А, ой, блін, ще, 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 друзі, двадцять секунд. А, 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 десять секунд. п'ять, чотири, три, там, я не знаю, скільки. О, все. Ота все, заткнись. Блін, і випрямити їх не можу. Я не знаю. десять хвилин пройшло, я не можу, чесно, мене так уже ноги хочеться випрямити. Так. Тримати як, е, якийсь предмет до кінця челенджу. Якщо відпустиш, програв. Та без вообще без проблем, ви що? До кінця іспитання буду тримати бутилку. Коротше, будемо чекати наступного завдання, тому що я вже реально, мене тут комарі просто обкусали.
Не розгибаю, тримаю. Будемо виконувати завдання. Коротше, друзі, ось я буду тримати і бутилку, і, і то, і телефон. Давайте оце саме верхнє. Так, твоя задача взяти шарик в одну руку і з закритими очима підкинути і зловити три рази. Не зможеш — програв. А як мені <laughs> телефон поставити? О, тримаю ще досі, друзі. Я тримаю цей предмет, і там ж не вказано, так що я його ось, дивіться, тримаю. Переміщаю просто в другу руку. Я його ще досі тримаю. Раз. Два. Три. Виповнив. Коротше, це завдання ми теж виповнили. Ноги ще досі не розгибаю, тримаю бутилку. Минуло ще десять хвилин. Заморився. Досі тримаю, ноги не розгибаю. Так. Підкидуєш монетку, якщо орел, то далі сидиш, якщо решка, програв. Ну, блін, ну я не знаю. Ну, це, ось це завдання чисто на везіння. Берем, підкидуємо. Пожалуйста, хоч би орел, хоч би орел, хоч би орел. Не дивлюся. О, давайте так відкриваємо просто і все. Орел. У мене навіть емоцій просто немає, хочу вже додому. Не знаю, мені реально сьогодні везе, я от не знаю реально. Осталось последнє завдання. Последнє завдання просто виповнити. Последнє завдання. Прикиньте, от реально десять завдань, в яких я можу вилетіти. Ну, ось оце вже щас це дуже велике везіння. Нарешті время пройшло. Тобто я вже тут ровно сто хвилин. Мені потрібно виповнити останнє завдання. Досі держу, ноги не розгибаю, я не можу вже. Ну як мене коліна болять, йо-моє. Так, останнє завдання. Тримай книгу на голові одну хвилину, упала, програв. Одну хвилину. Время пішло. Все, время йде. Ось руки мої. Восемь, сім, шесть, п'ять, чотири, три, два, один. Я виграв! Тепер можна виходити нарешті. Все. Пройшло сто хвилин. Я виповнив всі завдання. Ой, блін! Ой, я не можу. Я не можу. Хух. Ой, хух. Нарешті. Нарешті. Я зможу, я ж, я зможу встати, я зможу вилізти отсюда.